Вітаю вас всіх з Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я та мирного неба над головою. Сьогодні по проханню підписників я хочу показати вам, як повинні бути правильно підключені вакуумні трубки на Renault Megane 2, двигун 1.9 dCi. Оскільки багато є запросів по цьому питанню, як правильно підключити, бо буває таке, що в процесі ремонту відключають ці трубки, а як їх назад правильно підключити, всі клапани, послідовність з'єднання правильна, якби в процесі зборки обратно виникають запитання і сумніви. Тому максимально доступно хочу вам показати, розказати, як правильно підключити ці трубки. Значить, вакуумна система 1.9 dCi, яка управляє турбіною, а також управляє заслонкою двигуна. Вона потрібна для більш м'якого стопу ДВС. Огляд розпочнемо з вакуумного насоса. Ось він знаходиться. І знаходимо таку м'яку трубку від вакуумного насоса і прослідковуємо, куди вона у нас йде. Вона у нас проходить ось тут, між впуском, може ззаді десь проходити, це не важливо. І підключається до, бачимо, тут за впуском є такий ресивер у нас, називаю я його вакуумний ресивер, не знаю, як він правильно називається, неважно. Він підходить до хрестовинки, яка виходить ось звідси на вакуумному ресивері. Ось від вакуумного насоса, це ми починаємо огляд, трубочка підходить до вакуумного ресивера. Далі ось ця трубочка від вакуумного ресивера проходить ззаді там, проходить, проходить, і йде вона у нас на клапан N75. Це і є клапан, який управляє турбіною. Цей клапан знаходиться у нас ось за ЄБУ, електронний блок управління, він у нас за акумулятором. І ось там внизу у нас знаходиться цей клапан. Його можна просто ось так вверх підтягнути, і він вилізе зараз, я вам покажу. Ось одною рукою неудобно, але оп, і все, я його достав. І зараз більш детально розберемо, подивимося на нього. На нього приходить дві Трубочки. Ось одна. Це, як ми вже зрозуміли, вакуум, який виходить з цього ж ресивера. Ось вона пішла ззаді. А ця йде у нас від вакуумного насоса, ми пам'ятаємо так. Це у нас пішла з цієї хрестовинки на вакуум, пішов на клапан управління турбіною. Отже, як я вже сказав, до цього клапана підходить дві вакуумних трубочки. Ось ми бачимо. Ось ця верхня, там є напис вакуум. Отже, це подача вакуума на сам клапан. На ньому так і написано вакуум. Це ця трубочка, яка йде ось з цієї хрестовинки. Бачимо, так? Думаю, зрозуміло. Отже, вакуум. А от ця, що нижня на клапані, там написано out, якщо я не помиляюсь. Так, там написано out. Отже, це у нас вихід. Це вихід вакуума з клапана на актуатор турбіни. Ось він, бачимо, актуатор турбіни. Це його набалдажник. Думаю, всі знають, що це таке. Це актуатор, який управляє турбіною. В даному випадку з змінною геометрією. Може бути без змінної геометрії, так називаємо з клапаном байпас, але то не суть. Ось цей клапан, на нього подається вакуум з нижньої трубочки, де написано out на клапані N75 управління турбіною. Значить, далі. Щоб провірити цей клапан, механічну його роботу, ми можемо ось так рукою під нього, під його шток, просто пальцем ось так взяти. Бачите, от ось клапан. Ось сам клапан. Зверху у нього ось там трубочка, бачимо, так? Сам клапан. Під нього ми залазимо. Ось від нього йде вниз шток, який повинен бути рухомий. Ми беремо пальцем і починаємо його піднімати вверх. Якщо він піднімається, значить, у вас геометрія не закисша. І в принципі працює. Ход самого штока, ну, десь приблизно, скажу, там до 5 мм він повинен бути, плюс-мінус. Він може встановлюватися індивідуально. Це буде якраз і сказуватися на Ну, відкритті геометрії і роботі турбіни, чи більше вона буде дути, чи менше. При передувах турбіни також можна, якщо у вас помилка вибиває по передуву турбіни, то також може бути виновник цей клапан, а точніше ход цього штока, його потрібно зменшити. Значить, думаю, з цим зрозуміло. Ще разок вертаємося. Ось клапан N75. Вакуум, напис на ньому. Це верхня трубочка. Це основний вакуум, який підходить на сам клапан. Уже клапан регулюється ЄБУ і перепускається на сам шток. Там аут написано. Ну, тут все досить просто і зрозуміло. Значить, далі. Також у нас є ще клапан управління ось цієї заслонки, який знаходиться під вакуумним ресивером. Ось ми його там зараз можемо побачити. Ось він, вакуумний ресивер. Ось цей клапан. Від нього трубочка. Ну, до нього підходить дві вакуумних трубки. Одна нижня, яка ось вниз дивиться у нас, ось ця, іде на сам клапан. Ось ця трубочка йде на сам клапан. Ось сюди проходить, біля впуску, на цих крючках таких спускається вниз і знизу підключається на сам клапан. І уже сам вакуум, клапан заглушки двигуна получає з задньої частини ось цього ресивера. Це ресивер, ось тут ззаді. Тобто теж є така коротка S-образна трубочка. Ось там можемо її бачити, вона ось так викручена, виходить. Раз. Ну, як вам показати, ось так вона викручена S-кою. Раз і два. І вона підключається сюди, вона там сантиметрів 10-15 ця трубочка. І вже підходить вона на торцевий штуцер цього клапана, який горизонтально знаходиться. Вертикальний штуцер, він підключається до заслонки, а цей, що горизонтальний штуцер, він підходить ззаді, підключається до вакуума з цього ресивера. Ось, в принципі, і вся вакуумна система.
Управління турбіною і заглушки двигуна, якщо так можна сказати, стопу двигуна, м'якого стопу двигуна. Отже, думаю, все просто і зрозуміло. Якщо ні, запитуйте індивідуально, розкажу більш детальніше. З вами був Осherednoy Specialist. Всього найкращого, до нових.